Напевно, ви думали, що ми сьогодні будемо вас дивувати тільки браслетами і кульчиками, але ні, кольє також дочекалося своєї черги, бо в нас було тільки декілька пропозицій, а зараз пропонуємо додаткову таку осучаснену версію. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, покриття родій, ви вже знаєте, напевно. От, і, звичайно, вставка фіаніт. Я думаю, що фіаніт ви впізнаєте здалеку, його видно ще до того, напевно, як приблизив наш оператор нашу красу. Подобається, що є такий подовжувач, тому що за допомогою цього подовжувач, подовжувача розміри самого кольє збільшуються. Тому що це розміри на шийку від сорока одного до сорока дев'яти. Тобто за допомогою цієї прекрасної е, лінії ланцюжка ви можете коригувати своє кольє так, як вам буде зручно. Хочете довше, хочете коротше, е, змінюєте, аби вам не перетискало шию і ви не порвали його випадково. Код товару К вісімсот сорок два. Це срібло, як я й сказала, дев'ятсот двадцять п'ятої проби, і зараз ви можете бачити на сердечку. Пропоную вам подивитися, як же ж фіаніт буде виблискувати так зблизька на світлі, на його маленькі камінчики, на його всю структуру і фактуру. Нагадує форма така трикутника, дійсно так, і нагадує або око, ніби за нами споглядає. Вставка, нагадаю, фіаніт. Загальна вага нашого кольє – це два тридцять п'ять грами. Тобто хороша у нас така вага. Давайте подивимось на ціну і поговоримо про ціну. Ціна досить непогана, тисяча чотириста гривень. Але мені б хотілося, аби для вас ця ціна була більш приємнішою. І тому я попрошу нашу команду, давайте, будь ласка, зробимо, вони всі тут за нами спостерігають, панянки, якщо ви думаєте, до кого я тут звертаюсь, тому прошу, давайте зробимо більш доступнішу ціну. Дякую насправді, тому що поки я подивилася на екран, поки я збагнула про те, що ціна дійсно змінилася, то за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ви можете забрати, ми можемо подарувати вам це чудове кольє. Пропоную вам приміряти його, аби подивитися, який же ж вигляд він буде мати на шиї. Нагадаю, що розміри у нас від сорока одного, увага, аж до сорок дев'ятого. Тобто розміри у нас хороші, так би мовити, може підлаштуватися під будь-яку шийку. Чи то у нас вона більш плотніша, чи то менш плотніша, все залежить від того, як ви зафіксуєте. Ну і, по-перше, дуже легко і приємно надягати, тому що сам по собі витвір мистецтва, інакше я не назву, дуже приємний до тіла. Давайте покажемо. Я зафіксувала, не знаю, на яку з отворів саме подовжувача, але ось такої довжини зафіксувала. Можливо, я там на серединку затягнула. Якщо ж ви хочете довше, то ви, звичайно, на початок, коротше, на кінець фіксуєте вашу застібку. Прекрасна ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вставка фіаніт, срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби і код товару, який легко запам'ятовується, К вісімсот сорок два, вага якого становить два тридцять п'ять грами. Досить зручно, правда? Досить хороша вага, стандартна, яка загалом, в принципі, в кольє переважає. І коли вага від двох грамів, то це свідчить про те, що це якісне срібло. Тож телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ми продовжуємо подорож по прекрасному і запрошуємо вас у цю подорож. Не відставайте, не залишайте нас, тому що зустрінемось через декілька секунд.